Здравствуйте в вашій хаті.
Здравствуйте. Проходьте. Добрий день. Добрий день. Ого, який колокольчик. Ого.
А як же такого гарного і такого восени?
А що це ви до нас завітали, га?
Ати-бати, прийшли свати до вашої хати.
Брат вирішив попрощатися з Волею, хоче одружитися з Танею.
Сподобалася ваша дочка, без неї йому нічого не миле.
Та полонина молодиця, бо бідолаха
сповз лиця.
Сповз лиця.
Руку, серце, навіть почку пропонує вашій дочці.
У вас товар, у нас купець. У вас дівчина, а у нас молодець.
У нас ключ, у вас замок. У вас дівчина, у нас молодець.
Квітка. Ну, яка разниця? Наш матрас, у вас подушка. У нас піднос, а ваша кружка.
Да, ви точно адресою не помилилися, га?
А ми ще побачимо.
Нас дівчат дуже багато.
А ви покажіть нашу.
Да, то що, вже показувати?
А чого б і ні?
Ну, у нас тільки одна, я не знаю.
Ну, зараз подивимося.
А чого, теж наче нічого.
Купуєте?
Але молодому треба дивитися.
Ну, молодий.
Я не согласен, давайте
Ні, не підходить.
Давайте
А що ти не можеш? Та диви, яка хвайна, і все при ній, талія, і все так, як потрібно, га? А хустка, диви, яка гарна. Ти подумай, подумай.
Це ж нашому козаку не миле.
Ні, ну.
Не підходить молодиця.
Іди сюди, та хоч покажися нам. А то заховався десь там.
Я тут.
Що, злякався невести нашої?
Сьогодні так.
Ми ждемо нашу.
Це не наша птиця.
Ой. Ну, ця в нас хвайна, і молода, і красива, і вродлива.
Як твоя?
Хазяйка.
Зайнято.
Ваня, подумай, береш чи ні?
Ні.
Що, ні?
А подивись, ну подивися, Галя.
Ти що, мені невесту обіжаєш, га?
Я не за що й приїхав.
Не за той, понятно. Ну, це вже другий вопрос. Раз так, значить другий вопрос.
Вас ще багато їх там?
А тепер головне не переплутати.
Ну, третя вже твоя.
Ні, ні.
Що, ні? Та ти що?
Сказав, не підходить.
Не впевнений?
Все я одна.
Похожа, но не наша.
Ну, що ти будеш казати?
Ваше багато?
Можна взяти.
Так, що там у вас далі?
Так, це точно та жар-птиця, наша милая дівиця.
А чи так ти хороша і чиста твоя душа? Ми зараз перевіримо.
Скажи-ка, мила, ось пропонують випити водиці, попросили в тебе водиці стара людина, дитина і красень хлопець. Спочатку ти кому нальєш?
Дитині.
Молодець, правильно відповідаєш.
А якщо попросять налити вина твій милий чи старий, кому нальєш?
Старому.
Правильно, старість треба поважати, а своєму краще не наливати.
Молодець! А ось скажи, коли підлогу миєш, де частіше миєш? По кутках чи посередині?
Везде.
Ой, молодець! Яка хазяйка?
А ну ж розкажи, а як борщ вариш знатний? Крупи жменьку кладеш чи дрібочку?
Ні, м'ясо ложу.
Точно вже гарна господиня.
Зараз провіримо, яка в нас господиня, як вона вміє в хаті прибирати.
А тепер подивимося ми, наскільки ти бачиш добре і не полінуєшся чи зігнути спину за копійкою трудовою.
То давай, може, ми потримаємо?
Давай потримаємо, бо то важко, важко.
Давай.
Давай, давай.
Не давай.
Света, подержи, поможи. Ні, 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 помагай. Не, їй же ж важко брати.
Там ще є, Света, далі туди трошки. Воно під ногою.
Давай поможу. Дивися, он скільки в тебе в ладоньку не влазить. Давай мені, давай.
Кидали ми монети мідні, щоб ви були не бідні. А ось тобі срібла, щоб дружина була вірна. Візьми грошики паперові, щоб обійшла ти в наш будинок хазяйкою простою, а не бариною важлею.
Ти знаєш, у нас Ваня дуже любить їсти кашу. Борщ — це добре, і м'ясо смачно, але ж без каші також ніяк. А ну, подивися на ці мішечки і вгадай, в якому ж саме улюблена каша твого майбутнього чоловіка.
Мацай, нюхай.
В якому борщ?
Таня, дай комусь гроші держать, а ти бери мішечки да понюхай.
Понюхай, пощупай.
Каша пахне, вона там варена, мабуть.
Горохом пахне.
А яка ж каша улюблена?
Гречана.
Греча. О, бачиш, знаєш.
Ну давай, вибрала?
Шукаємо, значить, таку кашу там. Ну, давай.
Ну давайте будемо перевіряти. Правильно чи ні? Так, вгадала! Молодець! Все знає, гарна господиня. Пройшла ти наші випробування?
Ні, мішечки.
Будеш варити. Для разнообразия.
Не тягніть, не зволікайте, а коротше відповідайте. Слово «да», коротше «нет». Краще «да» сказать в ответ.
Не все так просто.
Краса не самовар, скоро поручний. Порчу чий товар, дівок більше, ніж хлопцят, а от заміж всі хотять.
Щоб локті не кусать, краще «да» вам тут сказать. Не котіть гарбуза, голосуйте дружно, да.
Да!
За довгий щасливий шлюб, за життя без сварок і бійок, якщо зварена вже каша, віддавайте й доньку вашу.
Полюбив я Таню не на жарт. Хочу бути з нею щохвилини. Я прошу її руки у вас і готовий одружитися хоч щас. Обіцяю дати море щастя їй, берегти від горя і негоди. Для неї працювати, що є сили. На роботі вдень, а в ліжку вночі. У проханні прошу вас не відмовлять. Зватись хочу швидше зять. Якщо скажете у відповідь мені «да», буду вдячний вам усе життя. Букет попроще для тещи. И букет прелестный для моей невесты.
Свашко, даруємо вам подушечку, щоб любили нашого сина як душечку. А вас, свату, обдаровуємо коньячком, щоб ви були на свадьбі бодрячком. А це вам шоколадки, щоб весілля пройшло гладко.
Спасибо.
Ти пройшла наш іспит. Тепер я дарую тобі сережечки, що зустрілись ваші стежечки. Знімай свої.
Букета туди.
Ще не дала, а руки трусяться. Хто сватається, а хто нервничає.
Треба випити, щоб...
Треба було спочатку вам там по порозі по чарочки налити, щоб бодріше відпочивали.
Вибачайте, бо сліпе трохи. Руки трусяться, Боже. Не дали чарку, хочу, щоб я на Маринку затягнути не ту сторону.
Все на суху зустрічаємо вас.
Ні, понапиваються та будуть молотити не те, що треба.
Треба на тверезих подивитися, да? На п'яних завжди.
Іди до мене.
Спасибо.
Я вам дам для миру лад, щоб у сім'ї ваш був лад.
Спасибо.
Все, наче.
Все, у нас все.
Ну це все добре. Ну ми так зразу не віддаємо нашого наречену в будущому. Треба іспитання деякі провести нашому молодику.
Ваня, йди сюди.
Ваня, тут є така ромашка, така прекрасна, як твоя невеста.
Беру її і невесту.
Ні-ні-ні. Ти відриваєш кожен лепісток, читаєш завдання і відповідаєш на нього.
Можна, так?
Обережно.
О,
Колір очей Тані.
Таня, хочеш так.
Самий прелесний колір очей Тані. Сіро-зелений. Ви що думали, так? Зріст Тані. 1,74 м.
1,73 м.
Правильно, там похибка туди-сюди,
Мінус за
Вона на каблучках.
Любить які квіти? Троянди.
Танець, так?
Да. Вона правду сказала.
Вкуси помінялись.
Що там, читай.
Улюблене блюдо.
Вірмішель.
О! Вірмішель з маслом!
Нащо я її сюди брав, щоб вона мені не підказувала, чи що?
Помощь зрителів, правильно.
День народження сестер.
Ой-ой-ой.
18 грудня і 30 вересня.
Ух ти, подиви, який.
Я там переживала.
Улюблена тварина. Кіт. Да. Улюблений колір синій. Так, що тут за цього, що сталося? Так, скільки важить Таня? Последній раз 57.
А коли було последній раз?
А це вже ми не уточняємо. Місце знайомства, салон краси «Час». Я все знав.
Ну що, Таня, згодна?
Да.
Батьки, даєте дозвіл?
Батьки хай благословляють.
Дозвіл даєте?
Даємо.
Благословляйте і пов'язуйте далі. Благословляйте. Ідіть і ви благословіть. Проходьте. Хрести йдуться.
Папа, ти це, а ви ж не хліб.
Три рази. Це кожний. Кожний. Три рази.
Все. Та хватить, бо це довго.
Давайте третій вже раз. Якщо почали, третій раз треба.
А далі по скороченій програмі.
Да. Валя, ти їх просто по голові постукай, да й хватить.
Тільки не больно.
Кулаком.
Нічого.
Нічого, ради Бога.
Так тоже пойдет.
Да.
Що, католики так наоборот є. Правильно.
Я по-своєму, в мене рука права, то я направо.
А нам як теж хлібину?
Ні.
Чи так просто?
Ні, так. Все, будьте завжди щасливі. Жарко натопили.
Все вже?
Все, тепер Таня.
Ні, спочатку.
А, обміняйтеся хлібом.
Якщо вони
Ні,
Ви згодні, обміняйтесь хлібом.
Це що Ваня, яка хусточка, іди сюди.
Їй не треба різати? Чи так?
Ні,
Це потім батькам, да? Не треба це хлібину різати, чи надо?
А?
Настя, ти положи там біля столу. Там ось так там.
Щоб мав за любу дружину.
Все буде.
Давай сватів тепер. Сватів. Справа наліво, справа наліво.
Да, правильно.
Я й треба було курточку зняти. Да, знімай, знімай свій одяг. Коль, забери одяг. Одяг забери.
Ні, потім.
Давайте позабираю.
Освободи свату. Дівчата, роздівайтесь, роздівайтесь.
Даю полотнину, щоб прийняли родину. Даю хустину, щоб прийняли родину.
Ні, спочатку сорочку. Лен, спочатку сорочку.
Даю хустину, щоб прийняли родину.
Треба все і рукавами.
Зав'язати все Ну, ви так хотіли.
Да.
Так скажете.
Ми думали, розпечатувати чи не розпечатувати.
Даю вам сорочку, щоб мали за рідну дочку.
Звісно. Я тебе вже маю за рідну дочку саме.
На плечі.
Даю вам хустину, щоб мали за прийняли за рідну дитину.
Наоборот, наоборот, наоборот.
Валя.
А.
Вже прийняли.
Іди сюди, сюди заходь.
Даю полотнину, щоб прийняли в родину.
Маленька.
Даю полотнину, щоб прийняли у родину.
Вадим, береш Таню? Сім'ю.
На. Хрещеному. Хрещеному. Хрещеному, хрещеному. Іди сюди.
Я ж невеста була.
Мені.
Так.
Біля Вані стань. Біля Вані стань.
Ваня, ось тобі молоток.
Тільки не бийте.
Щоб не мав дурних думок. Щоб ви були завзяті і веселі. І через рік запросили нас до своєї оселі.
Спасибо. Будемо строїти.
А це тобі балія, щоб не заглядував на чужі талії. Відро цибулі, щоб не давав тьощі й тестю дулі. Це твоїм батькам, будучим свекору й свекрусі. Даруємо їм рушник і мило, щоб невістка для них була сама рідна і сама мила. Сестрі друшлак, якщо щось не так, то щоб щоки не дула. Спасибо. Ну, а брату?
Ні, ні.
Брату?
Ні, ні, це.
Ні.
Ні, ні, воно.
А брату отакий черпак, щоб не поводився з нашою Тетяною, як гусак. А діткам цукерки, щоб були чемні і веселі, як веселки. Де ще один? Він такий маленький, що...
Затерявся в толпі.
Ну і на цьому пропоную наші розговори завершати і до святкового столу поспішати, бо нас там чекає повна чарочка і дуже добра шкварочка. Вперед!